Я ненавиділа тих дівчат, у яких шлейф від парфумів чути за два кілометри, і все не могла зрозуміти, чого воно мене так тригерить. А потім мене осінило, бо я сама себе втратила. Дитина, готовка, памперси, мене просто залишили з цим наодинці. А я ж хочу бути впевненою, я хочу бути красивою з самого ранку, а не з восьмого разу, якщо вийде. Я хочу, щоб мій шлейф теж тягнувся за мною за два кілометри, а не запах борщу і какашок. І саме тоді я зрозуміла, чому так багато дівчат у декреті починає шукати себе наново. Бо хочеться доказати, що ти – це не тільки мама. Я теж так зробила. Відкрила свій інстамагазин, але спочатку в мене нічого не вийшло взагалі. Руки опустились, я розчарувалась і подумала, що нічого не можу. Але, на щастя, я зустріла Лілю і за триста сорок дев'ять гривень взяла її курс по роботі з Китаєм. І в мене стало все на свої місця. Я зрозуміла, де брати товар, як замовляти напряму з Китаю, як домовитися з постачальником так, щоб не кинули, і як правильно продавати в Інстаграмі. Я вибрала свій товар, кухонні баночки, органайзери, усе таке, що люди беруть щодня. Замовила тестову партію на десять тисяч гривень, виставила в Інстаграм і все пішло. І сьогодні мій магазин приносить мені від сорока тисяч гривень щомісяця. Тепер я знову відчуваю себе, і мій шлейф точно чути здалеку. Якщо цікаво, посилання на курс в описі профіля.